За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні дні переважно без опадів. Лише у день третього березня у західних областях місцями невеликий дощ. Температура у західних областях уночі один сім тепла, удень десять шістнадцять. На решті території уночі від двох тепла до трьох морозу, удень п'ять одинадцять тепла. Вітер південно-східний та східний п'ять десять метрів за секунду. У неділю на сході країни подекуди пориви вітру п'ятнадцять вісімнадцять метрів за секунду. По Київщині уночі у суботу від мінус двох до плюс трьох, вдень від плюс семи до плюс одинадцяти без опадів, у неділю вночі від мінус двох до плюс одного, удень від плюс п'яти до плюс дев'яти. Хмарно з проясненнями. Вітер східний п'ять десять метрів за секунду. У Києві у суботу температура вночі плюс один, мінус один, вдень від плюс восьми до плюс десяти, без опадів, мінлива хмарність. У неділю вночі від плюс одного до мінус одного, удень від плюс семи до плюс дев'яти, без опадів, хмарно з проясненнями.